Вказували нашим депутатам місцевих рад на тому, що в цьому році буде впроваджуватися така потрібна реформа з оптимізацією закладів освіти і охорони здоров'я. Це новина? Ні. У нас за 25 років понаплодилося стільки вищих учбових закладів, стільки нема в Європі загалом. Розумію, що Міністерство освіти, сфери управління якого є державні заклади, має право на їх оптимізацію і об'єднання. І це їх рішення. І його треба виконувати. І це не годівнички і не крісло деяких чиновників, які всілися в ці крісла, сидять там понад 20 років і не можуть звідти випасти. Студентів це жодним чином не буде торкатися. А до речі, скажіть, будь ласка, студентству пояснили, що за ті гроші, які вони заплатили у навчання в тому закладі, вони отримують диплом більш рейтингового вищого учбового закладу. Перепрошую, така правда. Рейтинги показують, що ЧНУ кращий рейтинг має в Україні, ніж БДФУ. Так воно є. То чому ж ні? Хто знов почає розпалювати в суспільстві і в студентському середовищі з такими закликами, що нас закривають, ніхто нікого не закриває. Всі вони отримують дипломи кращого учбового закладу. І в мене є вихід. Також я запропонував, і зараз вам скажу, що давайте, це вже було зроблено в стінах нашого університету, створимо інститут економіки на базі ЧНУ і БДФУ. Звертаюся до студентства, що воно провело відкрите, прозоре анкетування, опитування, анонімне. Як вони зможуть? Вони ж креативні, молодь у нас. Фейсбук, будь ласка. З фактами корупції у викладацькому складі. І ті найкращі викладачі, які пройдуть це опитування, цей кастинг, можна так назвати, вони підуть на роботу у новий інститут. Це лише стосується питання прядка і крісла, в яке він вріс. Перепрошую, всі знають. А про що тоді пікетували студенти в 2005 році? Забули про це? А ми забули, коли він закрив, зачинив двері, і студенти не могли вийти на вулицю і сказати своє ставлення до Майдану 2 роки назад. А тепер він виводив в гриб, виводив на вулицю, щоб захистити своє місце. Це не його місце, це державна власність. І ніхто, як можна назвати рейдерством, коли це державна установа, державної власності і продається державному закладу також. Це важкі, але дуже потрібні реформи. І це яскравий приклад. А ви задавалися питанням, що в один день в області відбуваються три події. Перекриття траси на Порубному, перекриття центру міста, перекриття дороги у Хотині в Отаках. Теж спровоковані акції. Чим? Тим, що, певно, це є недопрацювання влади. Для того ми тут є, для того, щоб розказати про те, що впроваджується в державі реформи. Люди деколи не знають, а хтось ними маніпулює і інтерпретує ці реформи на їх кшталт. Кому це вигідно? Поверненням Партії регіонів, недобитих партій, залишків партії опозиційного блоку, політиканськими чварами у вищих посадових осіб нашої рідної області. Я вчора в інтерв'ю ТВА сказав: пане Куліш, хватить закулісних ігор, досить робити колот. Злили вибори в місті Чернівці солідарності, злили вибори під рідне місто. Тепер не маємо порядку в стінах нашої міської ради. Що ви доброго зробили? Допомогли бригаді Михайлишина Продана повернутися до влади і знову ж таки робити колот в місті Чернівці. Що доброго зробили? Не треба робити такий колот в місті Хотин. Де ви чули хоч одну заяву офіційну щодо приєднання Хотина до Кельменецького району? Немає такого. Я 3,5 години провів з силовиками Хотинського району, ініціативною групою, головами сільрад і об'єднаних територіальних громад. В чому суть конфлікту? Я не зрозумів. Скажіть, будь ласка, учасники АТО, ініціативна група, люди вийшли з мітингом під стіну Хотинської райдержадміністрації відстоювати інтереси фіскальних органів, які їх гноблять. Чому забрали відділення поліції? Чому нема прокурорів? Чому нема податкової? Чому нема СЕС? Скажіть, будь ласка, я їм сказав, покажіть мені хоч бодай одного власника генделика, який радий з того, що нема СЕС. То ні, що хоче, щоб воно повернулося. Такого, ну це нонсенс. Чи всі хочуть, щоб повернулися податківці, які ходять і вручають всім перевірки? Ми ж ввели мораторій на перевірки. Це добре сприймається. Тепер скорочуємо кількість працівників ДФС і взагалі скорочуємо податкову поліцію. Теж позитивно. Скоротили, відповідно до закону про прокуратуру, кількість прокурорів на 4 тисячі працівників. Тому кущові районні управління робляться. Чому не переживають люди з Вижниці, що прокуратура в Сторожинці? Хто збурює людей? А ті, хто вийшли тоді на мітинг і пробачалися перед мітингарями. Великий у нас, бачите, у нас великий демократ Любов Годнюк став. Про істини Майдану говорити, коли вона крутила Януковича, Папієва по всім по державному телебаченню, тепер вона відстоює ідеали Майдану. Коли вона закривала ТВА, не давала, ми вночі проводили струм, щоб ТВА могла розказувати людям правду. Так воно було. Це було в 13-му році. Люди добрі. Та що ви, схаменіться, чи рукописи не горять. Ми все пам'ятаємо. Я це розказав людям. Був міський голова Хотина. Я сказав, чому ви мовчите, пане Головльов? Всі переживали, до речі, чому це Кельменецьке відділок Хотинської поліції. Скажіть людям правду, як член Асоціації міст України, що ви були співрозробником законопроекту, який є в парламенті, щодо створення муніципальної поліції. Ми це проголосуємо і буде муніципальна поліція міста Хотин.
В першому читанні про
Де Керівник поліції буде звітуватися і призначатися вами, виконкомом, там процедура. Чому ви про це мовчите? Що все вже передбачено. Вони вимагають, я написав всі звернення, заяви на органи, щоб пояснили, хто робив ці розпорядження. Це все передбачається чинним законодавством. Це закони України про прокуратуру, про поліцію, які ми проголосували, і я за це, я відповідальний за це. Тому що я заголосував, я вбачаю, що треба скоротити кількість чиновників, треба забрати цю прокладку чиновника між споживачем послуг і органом, який їх надає, щоб не було суб'єктивного бачення і не було, перепрошую, корупції. Що тут поганого? А ви переживаєте за місця деяких чиновників? Не переживайте за них. У них все буде добре. Найдуть на більшу працю, перевчаються і йдуть працювати. І далі. Щодо конфлікту.